Всім привіт! Сьогодні показую вам гортензію серії You and Me, а саме You and Me Together. Подивіться, наскільки вона красива. Пелюстки дивовижні, неперевершена. Великі суцвіття. Кущик компактний дуже. Цвіте на пагонах минулого року і на нових пагонах цього року. Ця гортензія дуже морозостійка, невибаглива, дуже-дуже декоративна. Ось коли вона перецвітає, то стає такого менш насиченого кольору, висвітлюється. Ще один сорт цієї серії – це You and Me Romance. Вона світліша, пелюстки мають іншу форму. Це її перша квіточка. Такі світлі, світло-рожеві, рожеві кольори.